У Петрівському суді Олександрійського району розглядають справу обвинуваченого у дорожній аварії, під час якої загинув чоловік. Це було у вересні минулого року, розповів прокурор Олег Кошовий.
Село Олександрівка на в'їзді з села Балахівка в напрямку автодороги Олександрія-Петрова. В ніч з 13 вересня 2023 року на 14 вересня близько 23 години 50 хвилин водій, будучи військовослужбовцем, призваним за мобілізацію, перебуваючи поза межами виконання в незаконний спосіб військових обов'язків, перебував за місцем свого проживання і, як встановлено в ході досудового розслідування, свідомо вживаючи алкогольні напої, сівши за кермо, перебуваючи в такому стані, допустив наїзд на пішохода, який також являвся військовослужбовцем і перебував на законних підставах у відпустці.
На судове засідання прийшли рідні загиблого.
23 роки йому було. Що він приїхав в відпуск. І його не було, він строковик. Його призвали в 20-му році.
І він каже, я піду з хлопцями попрощаюся, бо він мав їхати на наступний день. Він каже, я не знаю, коли я ще додому вернусь, коли ця війна закінчиться.
Свідок у справі Максим Шалаган розповів, товаришували з загиблим. Того вечора він попрощався з друзями і пішов додому. Каже, тією ж дорогою йшов за півгодини.
Проходжу бусик, потім поворачуюсь, думаю, що він стоїть на обочині і дверка відкрита водительська. Поворачуюсь, ну, підходжу ближче, дивлюся, лобове розбите і капот пом'ятий. Я ж почав, ну, ходити там, оглядати. Водитель неподалік від машини, метрів 10, лежав на траві, спав.
Водитель це хто?
Ось цей. Покійний лежав ззаді машини, може, метрів 5-7.
Захисник обвинуваченого участь у засіданні брав онлайн.
А вулиця освітлювалася ліхтарями?
Ні, там не було фонарів. Що?
Тобто там, де була дорожньо-транспортна пригода, де стояв автомобіль, не освітлювалася. Я вірно вас зрозумів?
Да.
Ще один свідок у справі Юрій Дяченко, знайомий обвинуваченого, сказав, що бачились з ним у день аварії. Обвинувачений приїжджав до нього з товаришем.
Хороша, нормальна людина. Я якраз виноград вдома обрізав, коли вони заїхали до мене в гості. Вони мені там ще трошки допомогли. Ну, а потім сіли за стіл, випили ми півлітри водки. Без п'яти десять вони від мене поїхали. Ну, а потім вже на другий день мені подзвонили, сказали так і так, і збив людину.
Обвинувачений попросив не показувати його обличчя.
Куди я приїжджав, то я пам'ятаю. А потім, коли в машині вже заснув, я то не пам'ятаю нічого. Так я пам'ятаю, що я за рулем був.
За даними слідства, рівень алкоголю в крові обвинувачуваного на момент аварії був 2,6 проміле, при допустимій нормі – 0,2. За словами прокурора, після початку повномасштабного вторгнення зросла кількість аварій в області за участю військових, які призвели до травмування чи смерті людей.
Приблизно в відсотковому значенні ми можемо констатувати, що вся Облікова картина складається десь 70 на 30 порівняно з довоєнним періодом.
Говорить, до повномасштабного вторгнення Кропивницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону мала вп'ятеро менше кримінальних проваджень щодо порушення військовими правил дорожнього руху, які призвели до травмування чи смерті людей. Минулоріч було 15 кримінальних проваджень, за 3 місяці цього року – 20. По двом з них суд виніс рішення.
Ми констатуємо і факт збільшення загальної кількості таких правопорушень, і як вчинених у стані алкогольного сп'яніння, так і вчинених порушень правил дорожнього руху. Проводиться значна роз'яснювальна робота і серед особового складу, з командирами військових частин щодо недопустимості вживання алкоголю та керування транспортними засобами.
Розгляд справи за фактом скоєння аварії продовжать 2 травня. Обвинуваченому загрожує позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права керування. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.